На жаль, для нас з вами планові або ж екстрені відключення світла стали майже буденною справою через неадекватного сусіда, що руйнує нашу енергетичну інфраструктуру. Тож сьогодні практично кожен українець має при собі один або ж навіть декілька павербанків на випадок відключень, щоб можна було підзарядити і смартфон, і годинник, і навушники, а можливо навіть і ноутбук. А що, якщо треба забезпечити енергію не один конкретний пристрій, а цілу систему пристроїв на декілька годин тимчасової темряви, щоб ваша квартира або будинок продовжили функціонувати при цьому і не відчули абсолютно нічого? Тоді на допомогу приходять більш потужні речі, як от генератори та зарядні станції. І що ж обрати? Ну, якщо ви мешкаєте в приватному будинку, то, напевно, генератор. Якщо ж ви у квартирі в багатоповерхівці, то генератор на балконі – це як мінімум небезпечний варіант як для вас, так і для всього будинку. В такому випадку варто обирати саме зарядну станцію. Але як? Як її обрати сьогодні правильно, адже на ринку їх просто безліч, а в усіх характеристиках без головного болю, здається, і не розібратися. Ну що ж, тоді спробуємо сьогодні позбавити вас цих труднощів при виборі і пояснити все максимально просто, як то кажуть, на хлопський розум, що таке ці зарядні станції, на що варто звертати увагу, а чим можна таки знехтувати при виборі. А в кінці ми, звісно, що поділимось тими оптимальними варіантами, які можуть підійти саме вам для абсолютно різних потреб і різних цінничків. Тож вмощуйтесь зручніше, ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте ж зануримося у світ портативних зарядних станцій. Поїхали! Рухатися та розбиратися в усіх тонкощах будемо поступово. А аби нам з вами було простіше обрати ту саму ідеальну зарядну станцію для себе, ми будемо користуватися сайтом магазину Кібернетики і його сортувальними фільтрами. Тож зможемо підібрати варіант і по ціні, і по бренду, і, звісно, що по потужності, ємності акумулятора і необхідних вам роз'ємах. Загалом вартість зарядної станції залежить від її характеристик, але в будь-якому випадку якісна та потужна станція буде коштувати немало.
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
Я, я понял, я понял, мам.
Поняв? Отак.
Хтось просто обирає EcoFlow і готовий доплатити за бренд, адже впевнений в якості товару. І так, EcoFlow – це окремий бренд зарядних станцій, а не загальна їх назва. А хтось шукає славнозвісний топ за свої гроші, щоб і характеристики були на рівні, і ціна не в космосі. Тож, власне, на що звертати увагу?
Найважливішими пунктами при виборі портативної зарядної станції для дому є потужність та ємність акумулятора. Потужність вимірюється у ватах, і цей показник вкаже вам, скільки ж приладів одночасно ви можете заживити своєю новенькою зарядною станцією. Для того, щоб з'ясувати, яка ж потужність вам взагалі потрібна, доведеться зовсім от стілечки, зовсім трошки, але порахувати, ну, чим ви взагалі плануєте користуватися і що потрібно заряджати. Наприклад, при вимкненні світла вам потрібен буде ноутбук, це приблизно сімдесят ват, смартфон, це ще двадцять, невеликий телевізор або ж монітор, накинемо ще вісімдесят, лампа для освітлення, це ще десь п'ять, і холодильник, ще сто п'ятдесят зверху. Тобто загалом це близько трьохсот п'яти ват. Відповідно, і зарядну станцію потрібно брати з запасом, хоча б на п'ятсот ват, аби вона витримала все це навантаження. І тут важливо зазначити, що мої розрахунки доволі умовні, і вам доведеться орієнтуватися на власні потреби і наявну техніку. Це той ідеальний момент, аби заглянути в інструкцію і з'ясувати необхідну потужність для кожного необхідного вам прибору. Або ця інформація може бути вказана прямо на пристрої. Також варто знати, що деяка техніка потребує при запуску більшої потужності на декілька секунд, той же холодильник. Тому і зарядні станції варто обирати з запасом або ж ознайомитися з її піковою потужністю, ну вона зазвичай вдвічі більша за номінальну. Якщо ж спробувати приблизно систематизувати потужність і потреби, то потужності триста-п'ятсот ват вистачить для зарядки смартфонів, ноутбуків і освітлення, це такий собі більш потужний павербанк. тисяча двісті ват підходить для живлення котлів, тих же холодильників, фенів і ваших П К. дві тисячі чотириста ват – це вже і чайники, і пилососи, і посудомийки, а все, що має три тисячі шістсот ват і вище, в принципі, витримає все, що ви захочете.
Якщо ви так не вважаєте, то ви просто не праві.
Наступним важливим пунктом є ємність акумулятора, адже саме від цього і залежить, скільки ж працюватиме та чи інша техніка від зарядної станції. Ємність зазвичай вимірюється у ватт-годинах, але число, заявлене на коробці, в реальності трошки відрізнятиметься, тому що зарядній станції теж потрібна енергія для роботи. Реальні показники ємності акумулятора будуть приблизно на десять відсотків нижче вказаних. І це ні в якому разі не обман від виробника, це звичайна фізика і її не обдуриш. Щоб з'ясувати, скільки ж ваша техніка працюватиме, треба розділити той самий реальний об'єм акумулятора на загальну потужність, яка вам необхідна. Тобто, наприклад, Об'єм в шістсот ват-годин. В реальності це десь п'ятсот сорок, ділимо на вираховану раніше потужність, яка вам потрібна, тобто у мене це триста п'ять ват, і отримаємо одну годину сорок шість хвилин роботи. Мало? Тоді шукаємо більш ємнісний акумулятор. І тут, до речі, у вас може виникнути логічне питання. А як я знатиму, скільки ватт-годин має, наприклад, мій смартфон, якщо там все в міліампер-годинах? Все максимально просто. Щоб перевести міліампер-години у ватт-години, можна використати звичайну формулу. Варто об'єм в міліампер-годинах, ті ж п'ять тисяч міліампер-годин у вашому смартфоні розділити на одну тисячу і помножити на напругу акумулятора. В смартфонів, годинників і павербанків встановлені літій-іонні акумулятори з напругою три і сім вольти. Все не так складно, як здається. Практично ту ж саму формулу можна використати і якщо на зарядній станції ємність акумулятора вказана в міліампер-годинах. Чому практично та сама? Тому що в зарядних станціях можуть використовуватися як літій-іонні акумулятори з напругою три і сім вольти, ну це ми вже знаємо, так і літій-залізофосфатні з напругою три і два вольти. В чому різниця? Літій-іонні акумулятори дешевші і легші, проте і менш довговічні. Приблизно через вісімсот циклів заряду їх ємність зменшиться до вісімдесяти відсотків. Натомість літій-залізофосфатні надійніші та більш довговічні. Для зменшення їх ємності до тих же вісімдесяти відсотків вам знадобиться приблизно три тисячі циклів заряду. Але й заплатити за це доведеться більше.
Вам усе ясно?
Також звертайте увагу і на той час зарядки станції, який вказує виробник. Адже якщо для повного заряджання треба п'ять-сім годин, а світло вмикають лише на чотири, то буде трошки складнувато. Ну а підбір роз'ємів – це вже справа індивідуальна, але зазвичай всі зарядні станції мають необхідний набір, якого точно вистачить. Варто також знати, що деякі зарядні станції мають і власний застосунок для керування зі смартфона, а також можуть підтримувати режим пристрою безперебійного живлення або ж ю пі сі. Це коли ви підключаєте зарядну станцію до розетки, а вже від самої станції живите і власну техніку. Тоді, у випадку раптового відключення, станція автоматично перебирає живлення на себе. На це йде приблизно двадцять-тридцять мілісекунд, тож це може вберегти і важливий проєкт по роботі, і важливу ігрову партію.
О, нічого собі!
Найбільш обдаровані користувачі навчилися заживляти всю квартиру енергією через подвійну розетку, але це дуже ризикований спосіб, адже закінчитися це може в кращому випадку зламаною станцією, а в гіршому навіть уявляти не хочеться. Тож будьте обережними і краще вдома мати натомість вогнегасник, навіть якщо не плануєте зовсім ризикувати, адже в наш час часто стаються непередбачувані збої в електромережі, тож варто бути готовим до всього.
В кінці, як і обіцяв, порекомендую декілька оптимальних моделей, які можуть закрити ваші потреби. Для тих, хто зовсім не хоче рахувати всі ці потужності пристроїв і може дозволити собі не дуже перераховувати гроші в гаманці або готовий вкластися, то можете обирати топовий варіант, наприклад, EcoFlow Delta два з батареєю на тисячу двадцять чотири ват-години, яка повністю заряджається всього за три години. А, до речі, станція має і керування за допомогою смартфону, і захищена від перегрівання, замерзання і перенапруги. Одним словом, iPhone у світі зарядних станцій. Для тих, хто готовий витратитися, проте і зекономити трошки хотів би, є ще один варіант. Це портативна електростанція два і Сила. Тут вам і тисяча двісті вісімдесят ват-годин, але і вага сімнадцять кілограмів. Номінальна потужність півтора кіловата і всі необхідні роз'єми на місці. Зарядка від мережі та від сонячних батарей, але їх, звісно, що в комплекті немає. Це ті два варіанти, які потягнуть практично все. Якщо ж потрібна станція для мінімальних, але важливих завдань, то можна звернути увагу на дві наступні моделі. Це зарядна портативна електростанція Guangzhou Electronic Battery шістсот ват, і вже сама назва говорить нам про потужність шістсот ват, або ж зарядна портативна електростанція EcoFlow River два. Тут двісті п'ятдесят шість ват-годин на борту, і вона є досить компактною, всього три з половиною кілограми. Для холодильника буде таки замало, але для ноутбука, телевізора вистачить сповна. На сайті Кібернетики ви можете знайти ще безліч портативних станцій, тож посилання я залишу в описі. Ну і дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо я таки щось пропустив, то обов'язково напишіть про це в коментарях, а також пишіть про те, який ваш досвід користування зарядними станціями. Буде дуже цікаво почитати. Також не забувайте про лайки, підписки на канал, а ми зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.